Статут Міжнародного кримінального суду – гарант справедливості. Документ визначає юрисдикцію, повноваження та статус суду, який розглядає найтяжчі злочини міжнародного рівня, тобто воєнні злочини, геноцид або злочини проти людяності. Що передбачає статут? Суд розглядає злочини, що стосуються всього людства. Має юрисдикцію щодо фізичних осіб незалежно від їхньої посади. Співпрацює з державами для розслідування та притягнення до відповідальності винних. Гарантує незалежне та неупереджене правосуддя. Актуально дізнатися про правовий статус і повноваження суду. Який статус має Міжнародний кримінальний суд? Суд є незалежною міжнародною судовою установою. Має юридичну правосуб'єктність та може здійснювати свої функції на території держав-учасниць. Співпрацює з ООН та державами, які визначали його юрисдикцію. А які повноваження має суд? Приймає справи щодо осіб, обвинувачених у найтяжчих міжнародних злочинах. Виносить вироки та застосовує покарання відповідно до норм міжнародного права. Ем ка ес – це головний орган міжнародного правосуддя, що бореться із безкарністю. Визнання його юрисдикції державами є важливим кроком до справедливості. А цей та інші документи ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.